Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Минулого разу я показувала, як я замішую тісто волокнисте. Для плетінки, для таких, знаєте, тіста для пиріжків. А сьогодні я покажу, як я замішую тісто для гамбургерів, сендвічів. Можна робити для хот-догів булочку, тобто пористе. Значить так, я беру стакан теплого молочка, 250 мл, столову ложку цукру, чайну ложку дріжджів сухих, ложку борошна сюди покладу, розмішаю і хай постоїть хвилин 10-15 для того, щоб активувати дріжджі. Тісто дуже легке. Дріжджі працюють, бо вже булькають. Тепер в тісто кладу 2 ложки олії, трішки менше, ніж пів чайної ложки солі. Ось тут у мене десь, може, 30 грамів чи 40 маргарину, можна масла вершкового, в кого що є. В цьому рецепті всі жири кладемо в тепле молочко. Вію борошно. Борошна треба від 400 грамів. Перевію і буду замішувати поступово. Не до кінця я вію, щоб відчувати тісто, буду замішувати і потрошку додавати. Все дуже легко. Тепер кладу чайну ложку розпушувача. Ось так. І замішую тісто. Не забувайте, тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде добре. Гарно вимішую, щоб таке було гарно круте тісто, але не забите. Викладаю на поверхню і гарно вимішую. Мене буває часто дуже запитують дівчата, а навіщо розпушувачі дріжджі? Так і хочеться сказати, ну якщо ви мені не довіряєте, то для чого й запитувати? Але пояснюю. З розпушувачем тісто починає працювати з першої секунди. Завдяки розпушувачу тісто приймає таку структуру тіста, стає пористим. От, ділить тісто на пори, вже воно волокнистим точно не буде. Тісто вимісилось уже таке гарне. Я його ось так викладаю, накриваю мисочкою і чекаю хвилин 40, поки воно подружиться тут. Тісто відпочило вже, пройшло 40 хвилин. Тепер я розділяю тісто, можна поважити його, можна на 7 кусків, можна на 8, можна на 6, можна по 100 грамів, можна по 120, 80, хто скільки хоче. От, я зроблю 7 кульок. І одразу буду робити булочки. Ось так вивертаю тісто і гарненько ось так вкачую. Ось такі кульки і викладаю на поверхню. А я ще зроблю дві булочки для хот-дога. Ось так я. Ось тут я ось так розпліскую в нуль. І ось так гарно, гарно, гарно скручу такий рогалік. Ось отак. Ось так я поліпила, тепер ставлю в розстойку. Вони десь у мене чи по 80, чи по 90 грамів. Булочки ставлю в розстойку і розігріваю духовку на 180 градусів. Булочки мої вже підійшли. Тепер зверху я мажу молочком. Можна просто побризкати водичкою, можна яйцем помазати, хто як хоче, кому як зручно. Це все залежить від вашого бажання, дівчата. А тепер швиденько, поки вони мокрі ще, ось так трушу кунжутом. Кунжутом можна сірим, чорним, в кого який є. І поки вони мокрі, я ставлю в духовку для блиску. Ніколи я не чекаю, щоб вони висохли. Бо не буде блиску того. Буде таке, знаєте, тьмяне. Як кажуть, буде матове. Якщо вони у вас просто швиденько висохли, швиденько бризкаємо ось так водичкою і негайно в духовку 180 градусів. І десь хвилин на 15 приблизно, плюс-мінус. Витягла я булочки з духовки, знов бризкаю водичкою, вкриваю рушничком, і хай трішки вони постоять, прохолонуть. Булочки прохололи, ось такі гарні. Тепер, як і обіцяла, робимо розріз. Подивимося. Ось такі. Ось така пористість тут. Так, тепер давайте ще цю розріжемо для хот-дога. Ось така. Ну що, беру цю булочку. Можна кетчуп на дно і майонез. У мене майонезу немає, то буде і так. Тепер капуста, якщо в когось є, або якась інша зелень, хто що любить. Кладу кусочок сиру, у мене сьогодні ось такий.
Шинку покласти можна, можна яйце з двох сторін обжарене, можна кусочок м'яса, можна в кого що є. Зелень не забувайтеся класти. Ось так. Сендвіч чи гамбургер готовий, дуже смачно. Куштувати не буду, дівчата. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.